Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Прожив я в Канаді двадцять років. Чи дійсно все просто впусту, просто в ноль, так як багато українців говорять та наговорюють про Канаду. Не тільки українців, багато блогерів зараз говорять, що Канада просто жах, що просто дира, просто ноль, і що з цієї країни потрібно втікати, пакувати чемодани, бо тут просто скоро всі будуть бідними і бідувати. Сьогодні відверто вам розповім правду зі свого боку, що я добився, як я дійшов свого, можна сказати, такого е, підсумку до того, чи Канада добра, чи погана. І ви знаєте, що я про Канаду розповідав багато різних речей, не тільки позитив, а й негатив так само. І тому ви можете точно мені довіряти. Я з самого початку завжди був своїми глядачами простий, як двері, і надіюся, що ви і надалі це поважаєте. Дуже багато вас дивляться мене саме з нашої батьківщини, з України, більше сімдесят відсотків. Тому дякую вам, друзі, мені надзвичайно це приємно і вам дуже цікаво, коли я піднімаю різні теми, показую вам українську історію в Канаді. І на цьому каналі ви можете все побачити. І е, подорож, подорожі, і історію, і політичні теми, і важкі теми, які варто піднімати і обговорювати. І це все підкреслюється підписниками та коментарями, які піднімаються під моїми відео. Знаєте, друзі, мене виховали в дуже такій традиційній українській сім'ї. Я народився у Львові, в прекрасному місті, одне з таких, знаєте, найкращих європейських міст, на мою думку. Я гордий, що я народився в такому місті, чесно вам скажу. І мене завжди виховували в тому плані, що з поваги до нашої рідної української мови, до наших традицій, до нашої культури. І я виїхав з, Кана... з України в десятирічному віці, і ви просто вдумайтеся, що виїхати дитиною в десятирічному віці і потім мати можливість е, такий відкритий великий канал, один з найбільших каналів україномовних в світі, це підкреслює тільки одне, що мене виховали правильно, з любов'ю до нашої країни, до нашої мови. І я таким чином, як то кажуть, її зберіг і ніколи не забув і не збираюсь забувати. Тому що коли ви забуваєте свою рідну мову, і звідки ви походите і хто ви є, ви втрачаєте ідентичність. І ви тоді стаєте постійним таким, знаєте, іммігрантом, який ніколи ніде себе не буде відчувати як вдома, бо ви не будете самі знати, хто ви є, і чи ви канадець, і чи ви українець. Бо багато наших українців, знаєте, які довго живуть в Канаді, вони пробують та думають, що вони канадці, що вони дуже сильні канадці, вони хочуть любити Канаду, і вони люблять Канаду всім своїм серцем, але десь там в глибині душі все рівно вони загублені і загубилися, і самі не знають точно, хто вони є. А я точно знаю, хто я є. Я знаю прекрасно, звідки я походжу, де я народився і звідки моє коріння походить. І Наш, наші люди, українці, навіть інші національності, дуже часто думають про те, що коли ви молодший, то вас недооцінюють або думають, що ви якийсь дурний. Не в тому плані в прямому, що ви є дурний, а просто в тому плані, що якщо хтось старший від вас, то зразу автоматично та людина думає, що вона все зразу знає. Але я вам дам дуже гарний, хороший приклад, який потенційно, можливо, змінить вашу думку про це. Знаєте, я не один раз робив відеоролики, де я говорив, що потрібно поважати старших від себе, потрібно поважати своїх батьків. І в моєму віці, в моєму поколінні, мало, на жаль, українців вже думають про ці цінності і не хочуть визнати, що це важливо. Але є в тому і один нюанс. Наприклад, якщо ви працюєте в якійсь сфері, наприклад, хай буде навіть блогерство, або якщо ви працюєте на складі якимось оператором, або просто, знаєте, заливаєте бетон, ну нема різниці що. І та людина, молодша людина від вас вже працює в тій сфері років п'ять-десять і розуміється конкретно про ту роботу, про ту сферу. І потім приходить старша людина, і деколи навіть таке буває, що молодша людина вчить ту старшу людину, як робити ту специфічну роботу. І в тому плані проявляється цей життєвий досвід, що це, якщо ви старші, це не означає автоматично, що ви зразу все автоматично знаєте. Ви знаєте більше по життю потенційно, по своєму досвіду, що ви перейшли, який шлях ви вибрали. Але є оці нюанси, де молодший досить часто може також знати і більше, ніж старший. Тому багато людей деколи мене недооцінювали, і на початку, коли я навіть відкрив свій канал, думали, та хто там буде дивитися цього е, хлопця молодого, що він там знає, якийсь там в нього вимова не така, як має бути, кому це все потрібно. Але в мене просто надзвичайно ідентична та хороша вимова. Так колись розмовляли наші українці чистою українською мовою. І в мене є гордість за це, що я її зберіг, і тепер мільйони-мільйони людей слухають мою вимову і те, що я маю сказати. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки і, звісно, звісно, пишіть свою думку. Я не можу сказати, друзі, поганого про Канаду, ну нічого. Тому що я розповідав про рабство, я розповідав про рабство чому? Тому що я працював на мувінгу, перевозками займався, перевозив людей і ходив, носив різні, е, е, різні просто речі, наприклад, якісь дивани чи тумби на четвертий поверх без ліфта.
на п'ятий поверх без ліфта, працював дуже довгий час на складі, е, в різним брудом, бруднив свої руки і дійсно знаю, що таке важка робота. Зараз працюю головою, зараз працюю в костюмі, все зовсім помінялося, тому бачу і інший бік всієї сфери і життя, як воно може бути. Але той досвід, який я отримав, працюючи важко руками, дав мені і допоміг мені зацементувати е, свою людяність, те, що я поважаю важку працю, розумію, що кожна професія важлива, не, нема різниці, хто ви є. І люди не можуть і не повинні себе ділити саме на те, ким вони працюють. А люди е, підкреслюють себе тим, які вони є люди, як вони можуть себе дипломатично тримати на тому самому рівні з прибиральником, чи з безхатьком, чи з якимось інженером чи менеджером. От в чому проявляється дійсно е, мудрість людини і як людина може себе коригувати в світі. І знаєте, наші люди приїжджали, поприїжджали, почали знімати ці відеоролики, розмовляти, говорити. Зараз інші люди різні приїжджають, наговорюють. І я на це все слухаю і дивлюся. Ну ви в Канаді там рік, ви в Канаді там півроку прожили, три місяці прожили. Ви думали, що Канада що, якийсь золотий рай, що Канада тут роздає направо-наліво любі професії, які ви хочете, що тут можна піти понабирати кредити і не треба буде за них віддавати гроші, що тут потрібно буде все так легко просто добитися. Канада – це є розвинута країна, яка входить в топ п'ять найкращих країн легко світу і надалі залишається в топ п'ять. Не просто так. Тому що люди, які працьовиті, ви подивіться на приклад, який ніхто вам не розповідає про українців, які важко працюють або легко працюють і не говорять нічого, а тільки недавно почали говорити про те, наскільки Канада є хорошою країною для життя. І найбільша проблема українців тут, в Канаді, це те, що вони не можуть отримати піар-папери. Це найбільша проблема, яка зараз крутиться серед української громади, яка тут перебуває. А ті люди, які приїхали, вони з самого початку не хотіли працювати. Вони приїхали і почали зразу дивитись на негатив і не бачити взагалі ніякий позитив. А я всім розповідав, що, друзі, та ви мусите почекати, тут адаптація в Канаді проходить десь п'ять до шести років, потрібно так добре прожити, щоб відчути. Моя сім'я ще перші десять років хотіла на Україну, були готові все кинути і повернутися назад не один раз. Але добре потенційно, що і не повернулись в якомусь сенсі, тому що мої батьки не працюють там, знаєте, на останніх якихось позиціях чи професіях. Вони працюють на керівних посадах. Я працюю на хорошій посаді, я маю канал, моя дружина працює на хорошій посаді і маю власний будинок, мої батьки мають власний будинок.
автомобілі, їжджу подорожувати, розумієте, і дійсно бачу, чому тут можна жити. Але це все не просто так відбулося. Ви думаєте, що це просто так от канадському Марку все впало на голову. Це все була важка праця. Важка праця щодня, деколи не досипаєш, деколи нервуєшся. Але результат – це все, що важливо в житті, це результат. І ви, повірте мені, ви не знайдете українця, який бідує або погано живе, або жаліє, що він сам іммігрував в Канаду. Бо Канада – це дуже стабільна, безпечна країна. Так, тут є проблеми, так, тут є багато безхатьок, так, тут бувають і проблеми, складно знайти роботу, дорогі ціни. Але де зараз в світі цього нема? Я поподорожав вже по світу, був в багатьох країнах, я був більше двадцяти різних країнах в світі. Я бачив світ, я бачу, що всюди живуть люди. Всюди майже є ті ж самі одина-, одинакові проблеми. Десь просто тепліший клімат, десь холодніший клімат. Але в загальному, якщо дивитися, то Канада є хорошою країною для життя. Вона не є погана країна для життя. І більшості людей, які тут зараз залишаються, вони так само і мислять, так само і думають. І я просто хотів вам сказати, що за двадцять років життя в Канаді добилась моя сім'я, я дуже багато. І зовсім не жаліємо абсолютно, що саме вибрали Канаду для імміграції. І не один раз вам розповідав про те, що Канада – це найкраща країна, найкраща опція, якщо дивитися на баланс, загальний баланс. Тут є мінуси дуже високі, і, але баланс тут дуже класно і перевершує любу іншу країну. І Канада – це країна іммігрантів, імміграції. І тут нормально, тут все легше набагато сприймається. Але в Канаді складніше стати на ноги, ніж, наприклад, в тій Польщі чи в тій навіть Німеччині. Тут набагато складніше стати на ноги. Тут потребує багато сильних характерів і багато ночей, які ви просто не будете спати. І це є правда, але потім буде результат. Якщо ви вже побачите цей результат, ви тоді зрозумієте, що це все не було просто так і не задарма. Я надіюся, що це відео допоможе потенційно зрозуміти деяким людям, які зараз, можливо, сидять на чемоданах, думають, чи їм залишатись, чи їхати, що буде далі. Я думаю так, що якщо ви маєте роботу і ви маєте бажання тут жити, то живіть, ви не пожалієте. Але це має бути тільки ваш вибір і тільки вибір вашої сім'ї. І я просто говорю свою власну думку, що я думаю на цю всю ситуацію і про Канаду загалом. Бо зараз світ всюди котиться вниз. Тому і Канада не виняток, але Канада тримається, знаєте, ще завжди чуть-чуть, чуть-чуть вище, ніж інші країни, якщо знову ж таки дивитися на баланс і загальний баланс для життя. Дякую, що мене вислухали. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.